За останню добу ще й один літальний апарат русні гепнувся об українську землю.
Я хочу понять.
Мова йде про знищення чергового ударного гвинтокрила росіян К-52. Нагадаємо, що за неповні 2 тижні Збройні сили України знищили уже три російські штурмовики Су-25. Варто зазначити, що Су-25 мають такий самий функціонал використання, як і К-52, Мі-28 та Мі-24. А саме вони мають здійснювати вогневу підтримку сухопутних операцій з повітря. Щоправда, Су-25 має більший ударний потенціал, ніж гвинтокрил К-52. Але так само, як і Су-25, К-52 давно не збивались в зоні бойових дій. Взагалі, останній російський гелікоптер в зоні бойових дій був знищений у лютому 24-го року. І ось на 13-й день травня російські пташки схожого функціоналу продовжують падати. І що ж відбувається? Мабуть, магнітні бурі.
Давайте розкажемо і поговоримо про ситуацію комплексно, що відбувається на лінії бойового зіткнення, і, зокрема, спробуємо прокомунікувати з нашим суспільством, чого очікувати. Ми маємо розуміти, що противник на поточний момент накопичив сили і засоби, які достатні для проведення активних штурмових дій на ряді напрямків. Завдання для противника залишається незмінним – знищення української державності, знищення кожного, хто називає себе українцем. Противник має розподіл по етапів виконання цих завдань. Перше – це Донецька, Луганська область, де він має отримувати результат і вийти на адміністративні межі. Потім ідуть всі інші області. Вони є менш пріоритетні, там ідуть бої, але Донецька, Луганська – це є пріоритет. Відповідно, для того, щоб послабити угрупування сил оборони в Донецькій, Луганській області, противник зараз почав активну наступальну операцію на Харків. Сил і засобів противнику для того, щоб окупувати місто Харків, недостатньо, тому що є математичні прорахунки, які обманути ніяк не можна. Але для того, щоб віддьорнути наші сили і засоби, противника це вдалося зробити достатньо непогано. Тому що на Харківському напрямку в бій вступили одні з кращих українських бригад. І зараз надійно стримують ворога. І я думаю, що подальших глобальних просувань противник мати не буде. Що стосується населеного пункту Часів Яр, по ньому завдання залишається незмінне. Противнику дуже важливо втягнутися саме в житлову забудову. Чому? Бо маючи більшу кількість особового складу, противник зможе поетапно забирати вулицю за вулицю, бо стрілечні бої саме в міській забудові – це втрати один до одного. Це потрібно розуміти. Коли ми обороняємося, втрати зовсім інші. І ворог несе набагато більше втрати, ніж порівняно з тими боями, які можуть відбуватися в міській забудові. Стільки буде продовжуватися такий активний тиск, доки угрупування противника не втратить ударну Ударних спроможностей. Коли настане момент, що противник втратить ударні спроможності? Коли сили оборони отримують достатню кількість і концентрацію сил та засобів, боєприпасів, вогневих засобів і всього необхідного для вчинення активної оборони. Через скільки це відбудеться? Це відбудеться орієнтовно через 1,5-2 місяці. Пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки поетапно почав вже надходити на номенклатурні позиції, але водночас з тим максимальна концентрація 1,5-2 місяці. Зокрема, за цей період часу має з'явитися і літаки F-16, які майже повною мірою унеможливлять присутність ворожої авіації в нашому повітрі, а значить і застосування керованих авіабомб, які призводять до таких наслідків, як ви зараз бачите на екрані, коли цілі під'їзди падають, і об'єктивно керована авіабомба може знищити майже будь-яку позицію. Тому на що налаштовуємося, друзі? Точно не панікуємо. Продовжуємо кожен на своєму місці, сили оборони, ті, хто допомагає силам оборони, цивільний сектор, відпрацьовувати на 100% 100 можливих по своїй ефективності роботи. Підтримуємо сили оборони і загально обов'язково тверезо оцінюємо всю інформацію, яка подається в суспільний простір. Так, на превеликий жаль, у нас будуть частково втрачені території, противник буде на деяких відтинках мати тактичний успіх, нічого з цим не зробиш, але ми можемо купувати і не дати противнику повною мірою реалізувати ті наміри, які стоять перед ним. Більше того, сили оборони чітко показали, що незважаючи на прогнози, які були, зокрема по Часовому Яру, що до 9 числа противник точно візьме, не вдалося противнику це зробити. Це значить, що робота кожного з нас є надзвичайно важливою. Витримаємо найскладніші ці 2 місяці, потім ситуація почне переломлюватись на бік сил оборони. На ряді відтинків ми заберемо на себе тактичну ініціативу і можна вже буде говорити про деокупацію певної частини наших територій. Тому, друзі, тримаємо стрій.
Пане Юрію, як ви зазначили, справді ситуація у Харківській області непроста. Ми стежимо за тим, що там відбувається. Вчора і главком Сирський зазначив, що там суттєве загострення. Я би вас ось про що хотів запитати. У таких боях, які зараз у Харківській області відбуваються, роль безпілотників як інструмента делікатної, точної роботи має значення, чи там зараз в основному іде застосування більш грубої військової сили? Я маю на увазі перестрілки з допомогою артилерії. Чи дрони все ж теж працюють і мають результат?
Що таке дрон? Дрон – це можливість безпілотні системи, які перебувають в повітрі, так скажу, да? Бо є мультироторного типу, є типу крило, є іншого. Безпілотні системи розвідувального типу, які перебувають в повітрі. Це можливість бачити противника в режимі онлайн в денний і нічний час. Якщо ти бачиш противника, ти можеш його ефективно знищити. За рахунок чого? Об'єднаного вогневого впливу. Це і гармати, і системи реактивного вогню і, зокрема, ударні дрони. FPV-дрони – це є високоточна зброя, яка допомагає дуже суттєво вибивати противника з важкодоступних місць, нищити техніку, яка забезпечує йому логістику, а також легко броньовану, броньовану артилерійські засоби, зокрема. Скажу вам так, що підрозділ наш вже має ряд суттєвих здобутків по відбиттю атак противника, знищення легкоброньованої і броньованої техніки на полі бою. Ці результати роботи ви можете побачити згодом. Зараз дуже висока динаміка, нема коли це все оформити належним чином, там, намонтувати, опублікувати, але я думаю, що це завдання ми також виконаємо десь через декілька днів. Тому безпілотники – це невіднятна складова сил оборони і застосування на полі бою на всіх відтинках їхнє достатньо активне. І формула працює дуже-дуже просто. Чим більше розвідувальних засобів, тим краще бачимо ворога. Чим більше ударних засобів, тим більш ефективно, ретельно можемо його знищити дистанційно, не даваючи противнику можливості зайти на наші передові позиції і вступити в стрілецькі бої. А це значить, що ми зберігаємо життя наших військових і максимально ліквідуємо ударно-штурмовий потенціал противника.
Ви на початку цієї відповіді зазначили, що дрони бувають різними. От хотів вас запитати, в одному з інтерв'ю ви розповіли про те, що в Україні з'явились ударні крила, що спроможні залітати далі, ніж FPV-коптери. Що таке ударні крила в двох словах для розуміння, як це працює?
Ну, ударне крило – це літачок, який несе певне корисне навантаження, це боєприпас, достатньо потужні вони можуть бути, ну, достатньо потужні в розумінні все-таки категорії, ті, які можуть переносити FPV-дрони, так? От. Конкретну вагу називати навмисно не буду, для того, щоб для противника також була загадка. Основне завдання, яке крил, основне завдання крил – залітати далі, ніж може залетіти FPV-коптер чи будь-який інший дрон мультироторного типу. Саме тому ударні крила на поточний момент виконують задачу вже 40 плюс кілометрів в глибину оперативного простору противника і вже достатньо активно почали палити різного роду техніку. І що дуже важливо, що для противника це також стає величезною проблемою, бо вони звикли, що Україна цих засобів не має.